Слава Ісусу Христу! Шановні наші випускники, говорячи словами Євангелія, я би сказав, улюблені наші друзі. День, коли ви переступаєте поріг цього кафедрального собору, є особливим, бо це перші кроки у ваше самостійне, доросле, достатньо багате, ще не пізнаване, не пізнаване вами життя. До того часу ви були під крилом своїх батьків, хоча робили багато самостійних кроків. І здавалося, що дорослі, вже можете самі приймати рішення. А ось мить, коли дійсно, немов ти птах, випускаючи своїх пташенят з гнізда, так сьогодні батьки зі сльозами, дивлячись на вас, які ви дорослі, пускають вас в самостійне життя. Вони будуть опікунами і далі біля вас. Скільки ви будете жити, скільки вони будуть жити, завжди будете разом. Але сьогодні ви дорослі. Сьогодні ще у вас переживання, що, як буде. Переживання це у батьків. Але ми сьогодні молились і просили у Бога, щоб Він кожному із вас дарував щасливу долю. Щоб кожному із вас дав можливість знайти і зрозуміти самого себе в цьому житті. Ми молились за те, щоб ви сміливо йшли по життю. Щоб таке слово, як депресія, напало вас в сто двадцятилітньому віці. До того часу були одні плани, бажання жити, творити. Щоб до цього часу ви не знали інших клопотів, крім елементарних житейських клопотів, які є на повсякденні нашого життя. Багатьох із вас ми в цьому храмі чекаємо на одруження. Бо життя швидко тече. Коли кого торкнеться це почуття стати на рушник, ми не знаємо, але бажаю вам не тільки отримати гарну освіту, не тільки знайти себе, а знайти свою половину. Все це буде тепер у вашому житті. Ви самі будете вибирати, обирати, приймати рішення. Хай ангел-хоронитель відповідальний момент вашого життя буде при вас.
Хай добрі поради ваших батьків, педагогів вам знадобляться. Хай Господь благословить кожному із вас прожити довгий вік і мати щасливу долю. І щоб ми бачили вас щасливими, успішними, довговічними і усміхненими. Бог на поміч і ангела-хоронителя вам цю гарну, щасливу, довговічну дорогу. Вітаю вас із сьогоднішнім днем, з випуском, закінченням навчання і бажаю всім подальших життєвих успіхів. Слава Ісусу Христу!